Макаронні вироби Ля Паста спагетті 400 грамів в упаковці 24,40. Макаронні вироби Ля Паста 420 грамів в упаковці в асортименті за 32,20. Макаронні вироби від «Розумний вибір» в асортименті 23,60 за кілограм. Крупа гречана від «Розумний вибір» 1 кілограм коштує 23,30. Крупа ячна від «Розумний вибір» 1 кілограм коштує 9,90. Пшоно 1 кілограм 18,60. Крупа пшенична 1 кілограм коштує 20,90. Булгур від своєї лінії 39,20 за кілограм. Цукор фасований від «Розумний вибір» 1 кілограм коштує 28,40. Суміш пластівців трьох видів 400 грамів 9,90. Крупа гречана 1 кілограм подрібнена 19,90. Борошно вищого гатунку кілограм 800 грамів від «Хуторок» 31,90.
Кукурудза від «Розумний вибір» 340 грамів за 30,30.
Тушка охолоджена курчат бройлерів першої категорії 8 гривень за 100 грамів.
Гомілка куряча від Нашої ряби 90 гривень за кілограм.
Паштет віденський 150 грамів 19,90. Сардельки варені від Добров ліонські 20,37 за 100 грамів. Ковбаса сервелат від Добров варено-копчена 128,90 за 280 грамів. Ковбаса Добров делікатесно варена копчена 38,96 за 100 грамів. Ковбаса українська варено копчена 32,80 за 100 грамів.
Ковбаса шинко рубана, пів кілограма у паличці 156,80. Грудинка особлива вищого сорту 47,60. Сосиски першого сорту, ласунка з вершками 31,39 за 100 грамів. Ковбаса Дрогобицька напівкопчена 120 грамів 130,40. Та сосиски індичі з твердим сиром копчені 215 грамів за 46,50. Сосиски індичі класичні копчені на пару 40,90 за упаковку 215 грамів. Ковбаса варена від м'ясної лавки пів кілограма у паличці до макарошків 70,40. Ковбаса елітна з яловичиною варена 28,78 за 100 грамів. Ковбаса варена першого сорту шинкорубана 100 грамів в упаковці 37,80. Хамон сирано нарізаний 64,90 за 80 грамів. Балик святковий від своєї лінії 100 грамів коштує 31,80. Сардельки з м'яса птиці від своєї лінії австрійські 100 грамів 21,55. Та сардельки варені 18,56. Грудинка від своєї лінії особлива 34 гривні за 100 грамів. Хлібець селянський, виріб фаршевий 100 грамів коштує 9,67. Сосиски від м'ясної лавки, рум'яні вкусняшки варені 300 грамів в упаковці 59,20. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка, вершкова варена 400 грамів у паличці 81,90. Ковбаса баликова напівкопчена пів кілограма у паличці 87,90.
Філе куряче від своєї лінії, копчено варене 23,80 за 100 грамів. Ковбаса молочна варена 550 грамів у паличці 103,50. Ковбаса від м'ясної лавки до пюрешки варена 500 грамів у паличці 59,90. Вироб фаршевий, ковбасний ряд, ранкові варені 32,80, 330 грамів. Сири плавлені в асортименті 70 грамів за 15,90. Закуска з баварськими ковбасками 100 грамів 23,30. Хумус класичний 200 грамів в упаковці 42,90. Сир м'який від Делюкс 175 грамів в упаковці, класичний та з додаванням трав 53,50. Сир твердий від Комо, сметанковий 150 грамів 54,30. Сир твердий від своєї лінії, вершковий 160 грамів в упаковці 43,90 та голландський 160 грамів за 43,90 також. Сир м'який від Золотий резерв, сулугуні та моцарелла 40,50 за 180 грамів. Сир плавлений, ковбасний, напівкопчений 220 грамів 46,30. Сирок плавлений від своєї лінії 70 грамів 11,40. Оселедець від своєї лінії 300 грамів в упаковці 49,90. Оселедець від своєї лінії пряно-пікантний 180 грамів 38,90. З ароматом духмяних трав 180 грамів 34,40. Крабові палички від Розумний вибір охолоджені 240 грамів 36,60.
І від своєї лінії 39,90. Крабові палички Делюкс 250 грамів 45,90. Мідії розсолі від Норвен 170 грамів 42,70. М'ясо мідій в олії в скляній банці з прянощами 200 грамів 46,50. Оселедець від Веладіс 420 грамів у банці 115,80. Мойва атлантична холодного копчення 200 грамів за 38,70. Скумбрія холодного копчення без голови від Айсберг 22,35 за 100 грамів. Лосось солений, філе без шкіри, смужки 150 грамів в упаковці 103,90. Ікра сайди від Водний світ солона 110 грамів 50,20 та ікра мойви 60,80 за 100 грамів. Огірки першого гатунку 64,90. Банан перший гатунок 63 гривні. Апельсини 44. Памело першого гатунку 60,95. Лимон Майер перший гатунок 38 гривень. Хурма Корольок 73. Дріжджі екстра пресовані спиртові пів кілограма 37,60. Львівські дріжджі пресовані 100 грамів за 10,90. Сметана від Молокія 370 грамів 20% 34,90. Сир кисломолочний від Просто наше 5% жирності 300 грамів 45,90. Сир зернистий від Ферма з вершками. Спеціально для покупців АТБ 180 грамів 36,90.
Новиночка: кисломолочний сир від своєї лінії, 5% жирності, 350 грамів в упаковці, 51,90 та 9% 57,90. Сир кисломолочний білоцерківський 180 грамів 26,90. Напій кисломолочний айран 450 грамів 20,50 та ряженка від Яготинський 450 грамів за 24,60. Закваска Яготинська 900 мл 34,90. Йогурт Галичина в асортименті 290 грамів 21,50. Желе фруктове вишня з соком 120 грамів 11,50. Йогурт від Молокія білий по-грецьки 8% жирності 300 грамів за 31,60. Сардина від своєї лінії натуральна з додаванням олії 48,40 240 грамів. Сардина атлантична в томатному соусі 240 грамів коштує 51,20. Кілька чорноморська від моря не розроблена в томатному соусі 31,70 за 230 грамів. Консерви стерилізовані, овочі з тунцем по-італійськи та мексиканськи 185 грамів 64,50. Новиночка від АТБ. Сардина від Ріга Голд в оливковій олії 57,70 240 грамів. Філе лосося від Банга, шматочки в олії 120 грамів 53,50. Кетчуп від Королівський смак 400 грамів, лагідний та до шашлику 23,50. Соус від Оліс солодкий чилі 180 грамів 22,60. Соус від Густо сендвіч соус 180 грамів 22,60. Соус манго чилі від Щедро 200 грамів 26,40. Соус шашличний від Руна 485 грамів 49,30. Аджика від Верес гостра кавказька 140 грамів 20,90.
Хрін український 140 грамів 16,80. Гірчиця українська міцна 120 грамів за 15,90. Гірчиця від Верес з хроном 140 грамів 18,80. Гірчиця від своєї лінії українська міцна 130 грамів в упаковці за 12,90. Гірчиця від своєї лінії класична у склі 17,90. Томатна паста від Розумний вибір 460 грамів 45,90. Та томатне пюре від Вегета 51,90 за 500 грамів. Майонезний соус від Оліс салатний 350 грамів в м'якій упаковці 20,50. Майонез столовий 67% 38,90 560 грамів. Майонез від Королівський смак преміум 72% жирності за 62,90 500 грамів. Майонез від Оліс чудовий 50% жирності 560 грамів за 33,90 та 300 грамова упаковка 28,50. Майонез Королівський смак 67% жирності 160 грамів в упаковці за 14,60. Майонез від Чумак Провансаль 67% жирності 300 грамів за 37,30. Яйця курячі на цьому тижні 4,79 за штуку. Яйце куряче квочка, фасоване першої категорії, десяток коштує 54,90. Квочка домашня вищої категорії за десяток 57,90. Яйце куряче від Ясен Світ першої категорії 61,90. Вищої категорії десяток коштує 64,90. Яйце полтавське вищої категорії 55,90. Яйце від своєї лінії першої категорії 53,50.
Цукерки від АВК «Королівський шарм» мікс 196,90 за кілограм.
Та цукерки від Конті Джек ваговий 137,30 за кілограм.
Шоколад Лакмі в асортименті за зниженою ціною 23,90 за 100 грамів. Кава розчинна від чорної карти 140 грамів 174,40. Кава від Амбасадор 250 грамів 117,90. 225 грамів 88,90. Амбасадор Стронг 200 грамів 198,30. Кава розчинна Амбасадор натуральна сублімована 200 грамів 223,40. Кава Якобс Монарх розчинна 95 грамів у склі 175,90. Кава Якобс Монарх сублімована 200 грамів в упаковці 188,40. Кава Якобс 20 грамів в упаковці 37,20. Кава від Кофе Стронг 102,90 220 грамів. Кава Якобс Крема 60 грамів 81,30. Напій кавовий від Якобс капучино розчинний з какао 155,90 за 500 грамів. Знижки на зубні пасти Сенсодин. Щоденний захист 65 мл 35,90. 100 грамова коштує 64,90. Відбілююча Сенсодин 100 грамів 69,90. Відновлення та захист 75 мл 82,90. Зубні пасти від Colgate Max Clean та Max White 75 мл за 73,60. Зубна паста від Colgate відбілювання 75 мл 47,60. Засоби миючі в капсулах Tide 12 штук 190,30. Ariel 16 штук 266,30. Ariel 10 штук 187,50. Засіб миючий Персіл 11 штук в упаковці коштує 178,90. Персіл 13 штук 178,90.
Пральний порошок Персіл Color кілограм 350 грамів 178,90. Пральний порошок Savex 4,5 кілограми 342,30. Шампуні Шаума 400 мл 80,70 в асортименті. Чоловічі шампуні Шаума 400 мл коштує 101,90. Рідке мило від Тео з дозатором 46,90 в асортименті. Рідке мило Safeguard 225 мл 74,90 та рідке мило з дозатором Дуру 43,70 300 мл. Туалетне мило Дуру 5 кусочків в упаковці в асортименті за 71,40. Прокладки Always Ultra 18 штук Normal, Super 14 та нічні 12 штук за 79,90. Прокладки Kotex Ультра нічні 12 штук 68,60. Прокладки від Naturella Ultra 14 штук та нічні 12 штук за 75,90.